Шановні глядачі, вітаємо вас на майданчику Мастер IT Ліги Львова моментами гри і принесли чимале задоволення від того, що буде від 33-го номера Олега Павліва. І ще один момент. Хороші індивідуальні дії. І чистий відбір. Контратака від GlobalLogic. Передача, є удар, але таки команди сусіди зараз в турнірній таблиці. І для кожних з цих суперників важлива сьогодні перемога. Avenga з м'ячем. Дивіться, як добре вигризає м'яч. І є удар прямий. Голів ми наразі впродовж 13,5 хвилин цього матчу не побачили. Але ось зараз вихід віч-навіч і ось і міг бути. Час зараз шостий номер. Олександр Дудаш пробиває. Є удар і відкриває рахунок Avenga. Таки до кінця першого тайму ми побачили перше взяття воріт і Nice Guys, команда з дуже добре поставленою грою. І зараз, шановні глядачі, розпочинається другий тайм. КУН. 10-й номер Сергій Вдоварейзе. Номер 13. І зараз забиває команда GlobalLogic, відновлює паритет в цьому поєдинку. І дійсно, інтрига в нас стає ще більш максимальною. 2-1 рахунок. Пригадаю ще раз, як зіграли команди в першому турі, але після цієї атаки GlobalLogic зараз може бути досить небезпечно. Зміщення в центр, аби в другій цій зустрічі вийти вперед, проте не було в тих хороших моментах якісного завершення всіх команд, оскільки погода нарешті на Павлів. Можна пробивати! І зараз хороший момент дався, пробив по центру. Зараз 13-й номер Олег Герус. Зараз, власне, Герус прострілює, але вийшла ж.
Дудаш. Зараз він більше як воротар, і Дудаш вирішив Зиновія Петлака. Добре перехопив, було перервання, і зараз момент від GlobalLogic. Павліш. Дудаш пробиває Дудаш. Дудаш. І в нас залишаються миті до завершення поєдинку. Всього два голи, тим не менш, було дуже цікаво спостерігати за розвитком подій у цьому матчі. Для вас його коментував Олег Нападій. Дякую всім глядачам, що дивилися. Залишайтеся з нами. Чекаємо вас.